Вітаю тебе! Сьогодні ми знову відправимося з тобою до країни звуків. Так, давай з тобою згадаємо, що таке звук. Так, звук – це те, що ми чуємо і говоримо. А давай згадаємо, якими бувають звуки. Вірно, звуки бувають голосними та приголосними. Добре. А пригадай, з якими звуками ми вже познайомились? Так, зі звуком А, О і звуком М. Отже, мерщій в мандрівку. Чуєш? Дме сильний вітер. У-у-у. Давай разом подуємо, як вітер. У-у-у. Ой, вітерець став легшим, слабкішим, і ми подуємо легше. У-у-у. Молодець. О, знову став сильнішим. Ну-ка, сильно подуємо, як вітерець. У-у-у. Так, і знов легший вітерець. У-у-у. Молодець. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми познайомимося зі звуком У. Добре. Давайте разом заспіваємо У. Коли ми співаємо звук У, язичок в ротику у нас спокійно лежить, губки складені трубочкою. Та ми видихаємо повітря і користуємося голосом. Тому ми звук У називаємо голосний. Голосний, тому що промовляється за допомогою голосу, а язичок відпочиває. Коли звук промовляється лише за допомогою голосу, його називають голосний. Значить, звук У – голосний звук. Який звук У? Так, звук У – це голосний звук. Молодець. А давай згадаємо, як зазуля каже ку, ку, ку. А як півник каже?
Кукареку, кукареку. Добре. А як вовк співає? У. Добре. А як вітерець дме? У. Так. Як корова мичить? Му. Так, ми з тобою сказали ку, ку, кукареку, му, у. Який звук ми чуємо найчастіше? Так, звук У. Молодець. В тебе дуже уважні вушка. А тепер пограємо в цікаву гру. Спіймай звук У. Продовжуємо вчити наші вушки бути уважними. Нам потрібно піймати звук У. Я буду називати різні звуки. А коли ти будеш чути звук У, ти його повинен піймати долоньками. Отак. У. Піймала. У. Піймала. Добре, розпочнемо. У. Піймали. А. О. У. Піймали. Е. У. О. М. И. У. А. О. У. Е. І. У. Добре, молодець. Дуже уважні вушка. Зараз ми зробимо з тобою гімнастику для очей. Дивись, кліпаю очима. Раз, два, три, чотири. Наші очка відпочили. Подивились вправо, подивились вліво, вгору, вниз. До роботи сіли. Давай ще раз. Раз, два, три, чотири. Наші очка відпочили. Подивились вправо, подивились вліво, вгору, вниз. До роботи сіли. Молодець. А давай придумаємо позначку нашому звуку У. Звук У.
Це звук вітру. Тоді звук У – це вітерець. Добре. А тепер пропоную пограти в гру та знайти звук У в словах. Завдання таке. Я буду називати назву предмету, а нам потрібно визначити, чи починається назва цього предмету на звук У. Давай спробуємо. Автобус. Чи підходить нам це слово? Воно починається на звук У. Ні. Автобус починається на А. Наступне слово учні. Учні. Так, підходить, починається на звук У. Наступне слово удав. Удав. Починається на звук У. Правильно. Удав. Підходить. Шукаємо далі слова на звук У. Улипка. Улипка. Підходить. Починається на звук У. Наступне слово Українка. Українка. Чи починається слово Українка на звук У? Так, починається. Нам підходить Українка. Молодець. Отже, слова учень, удав, улипка, Українка нам підходять, вони починаються на звук У. Ми гарно впоралися з завданням. Молодці! Дуже вами пишаюсь. А тепер ми пригадаємо, що у кожного звуку є його позначка, літера. Так? І у звука У є літера У. Дивись, літера У. Яка це літера?
Так, літера У. Літера У. Літера У складається з, до, з короткої палочки та довгої палочки. Молодець. Отже, ми сьогодні познайомилися з тобою з яким звуком? Так, зі звуком У. Звук У можна довго співати? Так, давай заспіваємо У. Якщо звук можна довго співати лише голосом, то звук називається яким? Голосним. Отже, звук У, який звук? Так, голосний звук. Добре. І ми сьогодні з тобою познайомилися з літерою У. Да? Літера У – голосна літера. Я дуже вдячна тобі за заняття, за твою увагу і за твої знання. Сподіваюся, тобі все сподобалося та до зустрічі. До побачення!